Брудні трюки. Як продавці маніпулюють вами. Якщо купуєте вживану машину і під нею калюжа, її спеціально поставили в цю калюжу, бо не хочуть, щоб ви її оглядали знизу. Якщо в магазині є вивіска «Якщо знайдете дешевше, ми повернемо вам гроші», то це означає, що в магазину є домовленість із виробником цього товару, і його можна купити тільки в цьому магазині. Якщо вам обіцяють підвищити зарплату, то наполягайте, щоб ця обіцянка була закріплена документально. Мені додали обов'язків, і начальник сказав, що з наступного місяця підніме мені зарплату. А потім начальника звільнили, а новий сказав, що не в курсі таких обіцянок. У підсумку зарплата залишилася колишньою, а нові обов'язки збереглися. Місяць і чотири тижні. Це тільки звучить схоже. Якщо у вас знімають абонентську плату раз на місяць, то буде дванадцять виплат на рік, а якщо раз на чотири тижні, то тринадцять. Якщо підбираєте будинок для літніх людей для своїх батьків, домовтеся з адміністрацією про зустріч, але прийдіть раніше і вимагайте все оглянути самому. Навряд чи вам посміють відмовити. Поговоріть зі старими, які тут живуть, і з обслуговуючим персоналом. Вони не стануть вам брехати. Я працював в одному великому і всім відомому банку. Ми випускали кредитку, за якою в перший рік не треба було платити відсотки. Люди з радістю брали в нас ці кредитки, а потім у якийсь місяць ми нібито забували надіслати рахунок за поточними платежами. А в договорі дрібним шрифтом значилося, що якщо клієнт пропустить за перший рік хоча б один місячний платіж, то ставка стає тридцять відсотків. Звичайно, клієнти обурювалися, що їм не надіслали рахунок, і мені доводилося пояснювати, що це їхній обов'язок знати, коли вносити черговий платіж. А те, що до цього банк надсилав їм рахунки, це лише прояви ввічливості, не більше того. Коли я поїхав жити в інший штат, то свій будинок разом із ділянкою землі продав сестрі. Вона відразу стала жити в ньому, і їй у поштову скриньку полетів спам. Особливо напружувала компанія з боротьби з комахами. Вони написали, що колишній власник будинку уклав із ними договір і рекомендували ним користуватися. Але це була брехня. Я не укладав жодних договорів і навіть не чув про таку компанію. Як вони дізналися, що в будинку новий власник? Підозрюю, що в них є своя людина в реєстраційній палаті.
Мої батьки продали старий будинок і перебувають у пошуках нового. Вони поки що вирішили пожити в орендованому будинку. Я нещодавно закінчив коледж і поки що без роботи, тому переїхав до батьків. Я втратив на заправці права і звернувся в автоінспекцію для відновлення. Мені надіслали нові права, і одразу після цього мою поштову скриньку почали закидати рекламою, а телефон розривався від рекламних пропозицій усіх компаній в окрузі. Я не розумів, чому вони телефонують мені в Огайо, де я зараз перебуваю з батьками, коли місце моєї постійної реєстрації в Каліфорнії. Потім дійшло, що це автоінспекція злила мої особисті дані та адресу будинку батьків, коли я відновлював права. Дуже дратує, що особисті відомості тепер стали загальнодоступними. У нас це дуже обмежена пропозиція, і в ній зацікавлені багато хто. Коли чую таке, завжди запитую, а навіщо тоді вам потрібен я? Зазвичай одразу мнуться і бурмочуть щось про бажання мені допомогти. Ага, охоче вірю. Ти бачиш мене три хвилини і вже перейнявся до мене почуттями. У початковій школі в перший навчальний день влаштували благодійний ярмарок. Школярів залучали до участі в ньому. У мої обов'язки входило продавати горщики з квітами по долару. Ці квіти були нікому не потрібні, і їх брали дуже погано. Тоді я на аркуші ватману написав «Купи квітку за чотири долари і отримай три квітки в подарунок». За годину в мене все розкупили. Коли приніс гроші директору, похвалився своєю кмітливістю, але він назвав мене дрібним шахраєм. Коли когось підвищують, він отримує новий випробувальний термін, і його можна звільнити без вагомої причини, як такого, що не пройшов цей термін. Так звільнили мою дружину, запропонували підвищення, а потім виставили в непривабливому світі, після чого турнули з роботи, не ризикуючи отримати позов. Дружина говорила, що за рік до цього так само позбулися її колеги, визнали його найкращим працівником року, поставили на вищу посаду, після чого звільнили. У Франції дуже складно звільнити співробітника, тому придумали ось що. Компанія просто переїжджає в новий офіс, який знімають на іншому кінці міста. У підсумку ніхто не хоче витрачати на дорогу дві години в один кінець, і багато хто звільняється сам.
Так, є ті, хто починає знімати житло поруч із новим офісом, але так роблять далеко не всі. У нашій компанії було п'ятдесят тисяч співробітників, а після переїзду залишилося тільки тридцять тисяч. Формально нікого не виганяли. Я чув, що так роблять багато великих французьких компаній, коли їм треба позбутися зайвого персоналу. Напевно, про це і так усі знають, але скажу. У магазині найдорожчі товари викладають на рівні очей, а найдешевші ховають у важкодоступному місці, здебільшого на найнижчій полиці. І щоб узяти такий товар, потрібно нахилитися або присісти, що незручно у вузькому проході між рядами. Мій друг займається боротьбою зі шкідниками, зокрема виловом єнотів. Якщо у вашому районі завівся єнот, він наробить вам багато неприємностей, і ви станете думати, як його позбутися. Мого друга знають усі в місті і найчастіше звертаються до нього. Він виловлює цього єнота, відвозить на інший кінець міста і вночі там відпускає. Потім минає кілька днів, і йому знову телефонують із проханням зловити єнота. Ніхто не здогадується, що він так чинить, бо в наших краях єноти не рідкість, але в межі міста вони забрідають рідко. В автосервісах людей часто розводять на додаткові послуги. Я розумію, що за машиною потрібно стежити, але якщо масло належить міняти через десять тисяч миль, то навіщо я буду це робити зараз, коли в запасі є дві тисячі миль? Я працювала в магазині одягу, і часто стояло завдання розпродати барахло, що завалялося. Тоді ми такий одяг одягали на манекени і його розкуповували дуже швидко. Не найбрудніший трюк, але цілком робочий прийом. А якщо бачу, що покупець сумнівається, кажу, що моя сестра в такому ходить, і всі її вважають дуже модною дівчиною. Оголошення про закриття магазинів або ліквідацію складу, хоча в реальності ніхто не збирається закриватися. Цінники залишають колишніми, але пишуть, що це вже зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ми так за день продали більше, ніж зазвичай продаємо за тиждень. І такі фокуси нам завжди сходять з рук. Зіткнувся з таким у Польщі. Лежать на полиці дві упаковки сосисок по п'ятсот грамів. Різниці між ними немає. В однієї ціна два євро, а в іншої п'ятдесят центів. Береш по п'ятдесят центів і тішишся, що заощадив, а на касі дізнаєшся, що п'ятдесят центів – це за сто грамів, а в пачці п'ятсот грамів. Тобто пачка коштує два з половиною євро, а там, де цінник два євро, це ціна за пачку.